Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Шок, тіньові схеми та занепад. Оператори авторинку спрогнозували наслідки 15-відсоткового військового збору на авто. Намір уряду обкласти автомобілістів збільшеним військовим збором при першій реєстрації авто може спричинити обвал обсягів продаж на авторинку та призвести до занепаду цілих напрямків підприємництва. Ба більше, держбюджет теж зазнає втрат. Скільки доведеться платити за нову машину, як таке підвищення вплине на ринок автомобілів та чому це вдарить по військових, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українцям доведеться додатково платити до 280 тисяч гривень за новий автомобіль. З 1 вересня в Україні можуть запровадити військовий збір у 15% при першій реєстрації автомобілів. Якщо цей законопроект ухвалять, то покупцям нових машин доведеться додатково платити від 180 до 280 тисяч гривень. Такий прогноз зробила директорка дилерської мережі «Автотрейдинг Атол Груп» Галина Шипулова, повідомив «Автоконсалтинг». За її словами, зараз українці при купівлі автомобіля середнього класу платять під час реєстрації від 30 до 80 тисяч гривень податків та зборів. Але якщо народні депутати ухвалять урядовий законопроект номер 11416, то ця сума значно зросте. З огляду на тенденцію загального погіршення добробуту населення, це може призвести до падіння продажів втричі або навіть більше. Цифри говорять самі за себе. TSN ua поцікавився у підписників, чи потягнуть вони купівлю нової автівки, якщо законопроект про підвищені збори все ж ухвалять. Примітно, що досить великий відсоток опитаних відповів, що таку ініціативу потягнуть тільки мажори та олігархи. Згідно з текстом законопроекту 11416, відповідні зміни стосуватимуться практично всіх операцій щодо права власності автомобілів, які є новими чи вживаними, але підлягають першій реєстрації в Україні, незалежно від того, хто її купив – акціонерне товариство чи фізична особа. 15% збору треба буде сплатити від вартості легкового автомобіля, визначеної відповідно до договору куплі-продажу, договору міни, довідки митних органів, акта експертної оцінки вартості автомобіля, інших документів, що підтверджують цю вартість, але не нижче митної вартості, зазначеної у митній декларації. Відповідна сплата має відбутися вже після того, як авто мине митне оформлення. Контроль за виконанням цієї процедури мають здійснювати сервісні центри МВС. Розмір імовірного нового військового збору у 15% складатиме з різних авто, які будуть проходити першу реєстрацію, відповідно різні суми, пише видання «Дзеркало тижня».
З недорогих нових авто, які коштують у межах від 300 до 400 тисяч гривень, наприклад, Chevrolet Nexia чи Peugeot 301, сплата податку буде від 45 до 60 тисяч гривень. Для хетчбеків Citroen C3, Шкода Fabia чи Hyundai i10, які коштують 600-650 тисяч, розмір збору складатиме від 90 до 97,5 тисяч гривень. Дорожчі та комфортніші авто Citroen C4, Opel Astra, Peugeot 308, які вартують від 1 до 1 200 000 гривень, потребуватимуть сплати збору у розмірі від 150 до 180 тисяч гривень. Для бензинових чи електромобілів високого рівня, наприклад, Mercedes-Benz EQE 2023 року випуску, який в середньому коштує від 3 мільйонів 200 тисяч до 3 мільйонів 400 тисяч гривень, розмір сплати перспективної ставки податку складатиме в такому випадку півмільйона від 480 тисяч до 510 тисяч гривень.
Примітно, що від початку повномасштабного вторгнення вартість автомобіля в середньому зросла на 50%, і це вже призвело до падіння ринку автомобілів в порівнянні з 2021 роком. Водночас в компанії «Рено Україна» прогнозують падіння авторинку мінімум на 50%, і у підсумку це буде становити лише 35 тисяч авто на рік. До того ж, військовий податок наші громадяни будуть сплачувати двічі: спочатку 5% при оподаткуванні доходів, а потім з цих же коштів ще 15% при купівлі автомобіля. Комерційний директор «Стелантіс Україна» Олексій Невадовський розділяє вплив цього законопроекту на два етапи. Поки він не почав діяти, це може викликати короткостроковий сплеск продажів, а далі відбудеться падіння авторинку одразу у 30% через втрату інтересу приватних осіб, так і відкладення оновлення парків юридичними особами. Крім того, програми підтримки військових, державних і комунальних служб також можуть бути скорочені або повністю відмінені. Примітно, що думка комерційного директора «Стелантіс Україна» Олексія Невадовського підтверджується реальними цифрами. Після повідомлення про додаткові 15% військового збору на авто ринок суттєво пожвавішав. Зокрема, впродовж минулого місяця в Україні було зареєстровано близько 6,5 тисяч нових легкових авто. Це на 20% більше, ніж торік, повідомляє Укравтопром. Відносно червня 2024 року споживча активність на авторинку збільшилася на 24%. До речі, в цьому році більше автомобілів купували тільки у березні. Лідерство на ринку нових авто продовжує утримувати японська марка Toyota. У липні 1024 нових авто цієї марки поповнили український автопарк. Другим за популярністю брендом, як і у червні, залишається BMW – 628 одиниць. Третій результат у Renault – 587 одиниць. Також в топ-5 липня потрапили «Шкода» – 378 одиниць та Volkswagen – 334 одиниці. Бестселером місяця знову став Renault Duster – 541 одиниця. Всього з початку року в Україні було зареєстровано понад 39 тисяч нових легкових авто, що на 21% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Примітно, що експерти, які опитали представників офіційних дилерських автомобільних салонів, зазначають, що після прийняття законопроекту, який передбачає військовий збір у 15% при першій реєстрації автомобілів, ринок перейде значною мірою у тінь, а бюджет не отримує додаткових надходжень.
Бренд-директор Volvo в Україні Артем Ткаченко прогнозує, що неминуче повернуться сірі схеми ухилення від сплати податків шляхом зниження реальної вартості авто або давно забуті схеми з дорученнями і так далі. Керівник відділу Audi компанії Porsche Україна Дар'я Штеменко бачить, що ринок може скоротитися на 30-40% у перші місяці після введення цього податку. Додатково зменшення обсягів продажів призведе до зниження податкових надходжень від розмитнення та самих продажів автомобілів. Директор Ніко Автохолдинг Ярослав Вовк оцінює можливе падіння продажів на рівні 30-50% і попереджає, що для багатьох операторів ринку нових авто, як імпортерів, так і дилерів, це означатиме як мінімум скорочення персоналу, як максимум закриття бізнесу. В Рено Україна прогнозують, що після запровадження нових податків люди більше звертатимуть увагу на авто з пробігом, які вже пройшли першу реєстрацію, а не на нові авто. Авто з пробігом можуть також піднятися в ціні, бо на них підвищиться попит. Доступність автомобіля для пересічного українця погіршиться, бо в цілому життя стало значно дорожчим. А цей процес буде мати катастрофічні наслідки для дилерських мереж. У сучасних обставинах при низькому ринку нових авто, браку ефективного персоналу дилерська мережа знаходиться на межі виживання. При збільшенні податків дилери змушені будуть повністю зупинити інвестиції у бізнес, а деякі зовсім закриються. Погоджується з цією оцінкою і комерційний директор Stellantis Україна Олексій Невадовський і бачить ще один негативний наслідок. Це призведе до падіння якості обслуговування клієнтів як у напрямку продажів нових автомобілів, так і у напрямку сервісного обслуговування. А це може мати суттєвий негативний вплив на безпеку та функціонування державного комунального парку автомобілів, обслуговування військових. Велика кількість дилерів, маючи сервісні станції, є критичною інфраструктурою та обслуговують автомобілі швидкої допомоги, поліції, ДСНС, Національної гвардії, військових частин і так далі. Доповнює колеги Галина Шипулова з Автотрейдинг Атол Груп. Однією з найбільш значущих програм, що опиниться під загрозою, є програма ремонту військових автомобілів. Дилери, як і весь український народ, активно беруть участь у допомозі ЗСУ, зокрема шляхом збору коштів для бригад і ремонту авто. Проте зі зменшенням доходів можливість фінансування цих важливих програм може зникнути. Не кажучи, що це може вплинути на здатність дилерів продовжувати інвестувати в якісне обслуговування та підтримку місцевих спільнот. Ми розуміємо, що наразі надзвичайно велика кількість військових авто потребує ремонту. Ба більше, в Україні все частіше палають автівки військових чи волонтерів, що мають на собі відповідні позначки. Останній кричущий випадок – це знищення автомобіля для евакуації поранених, який було припарковано на стоянці для ремонту на Петропавлівській Борщагівці. Автівка, придбана за волонтерські кошти, належала медичній службі 3-ї штурмової бригади. Про це на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомила військова медикиня 3-ї окремої штурмової бригади Вікторія Ковач 30 липня.
Коли замість доброго ранку тобі повідомляють, що евак медслужби невідомі спалили в столиці України. Ми отримали повідомлення, що машина, яка очікувала ремонту в Києві, була знайдена згорівшою. А на відеофіксації зареєстровано троє осіб, які її спочатку облили рідиною, а потім підпалили.
За її словами, невідомі зловмисники спалили медичний евакуатор, який вивіз чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами.
Тварини, які це зробили, скоріше за все, отримали винагороду за таку дію. Вони спалили медевак, який евакуював чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тобто троє своїм підпалом не просто знижують боєздатність війська, але опосередковано вбивають своїх співгромадян, яких не буде чим евакуювати.
В свою чергу, один із комбатів 3-ї штурмової дав усний дозвіл карати на місці тих, хто підпалює у тилу автівки військових. Це колорадський жук, якого треба труїти, заявив командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Олег Романов.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина Кейсевак 3-й штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ, за 3 копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
30 липня Національна поліція, СБУ та Офіс генпрокурора повідомили про затримання паліїв військових авто на Київщині. В мережі повідомляють, що мова йде й про медевак 3-ї штурмової. Нагадаю, що 29 липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Зловмисники, чоловік та жінка, отримували вказівки від замовника через месенджер. Для виконання ворожого завдання фігуранти прибули до одного із селищ на околицях Києва, де підшукували місця паркування військових авто. Після виявлення трьох потенційних цілей вони сфотографували їх та відправили на погодження своєму куратору. Після його команди пара прибула у визначений час на потрібні локації, де протягом однієї ночі намагалася знищити одразу три авто. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми.
Поліцейські Київщини затримали чоловіка і жінку, які підпалили військове та волонтерське авто. 29 липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Тієї ночі, близько 1 години 40 хвилин, до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць в селі Петропавлівська Борщагівка горить автомобіль. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники підпалили автомобіль Volkswagen, який належить військовослужбовцю. А близько 4 години 20 хвилин в цьому ж селі сталося загорання ще двох автівок – «Мерседес» та «Вольво», які належать волонтерській організації. На пошуки паліїв були залучені поліцейські Київщини спільно із Службою безпеки України. Оперативники карного розшуку та СБУ встановили, що до вчинення підпалів причетна пара молодих людей – 25-річний та 20-річна уродженці Черкаської області, які проживають у селі Петропавлівська Борщагівка. У результаті спецоперації правоохоронців фігуранти були затримані. Окупанти планували використовувати відео підпалу воєнних автівок для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Поліція застерігає: не зраджуйте країну, не допомагайте ворогу. За такі дії ви ризикуєте провести довгі роки за ґратами.
А що думаєте ви про збільшення військового збору на авто? Чи зможете ви придбати собі машину за новими цінами? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.